У Рівному відбувся ярмарок вакансій для ветеранів, ветеранок і членів їхніх сімей. Захід організували у межах проєкту «Розбудова моделей реінтеграції ветеранів в агросектор». Його мета – допомогти учасникам бойових дій знайти своє місце в мирному житті через аграрну справу. Із прикладів успішної реінтеграції ветеран Валерій Куніцький із села Федорівка Гощанської громади. Після служби на Донеччині, де був командиром відділення евакуації, чоловік повернувся додому і нині займається землеробством, вирощує пшеницю, ячмінь, сою та розводить свиней.
На зерновий пішов ячмінь, пшениця. Ну і свині, а також картоплю ми менш садимо, раніше якісь були картопля, і все по чуть садили, морква, а так зараз йдуть зернові в основному, так що старався сам, бо допомагаю тільки там внук, коли-неколи зятя. Так в основному сам стараюся робити. Ну, я привик до роботи.
Агросектор – це не лише про виробництво тонн і кілограмів продукції. Це про сталість території, про сильні громади, переконаний міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль.
Але найбільше важливо, що п'ять мільйонів робочих місць – це агросектор. Тому від вашої енергії, від таких програм, як сьогодні презентують, залежить від того, як швидко українське село стане справжнім фундаментом і як швидко люди, які повернуться з фронту, будуть лідерами бізнесу і будуть тими, за ким підуть інші.
Учасники ярмарку дізналися про можливості професійного навчання, започаткування та розвиток власного агробізнесу, а також про актуальні вакансії в аграрній сфері. У рамках проєкту створено п'ять навчальних програм – від агротехнологій до цифровізації та фінансової грамотності.
Курс записували професійні викладачі і практики, частина викладачів, частина практики. Курс безкоштовний, в будь-який зручний час ветерани, ветеранки і члени їхніх родин можуть навчатися цим п'яти навчальним курсам, які я озвучила, здобувати нові знання щодо різних аспектів роботи в агросфері.
Особливу увагу приділяють саме агросфері, адже вона потребує нових кадрів. Ветеранів мотивують обирати напрям рослинництво, тваринництво чи тепличне господарство. Ветеран Олександр Ілюк долучився до ярмарку, бо сам родом із села і давно мріє працювати на землі.
Солдати, сержанти, які вони рідко усвідомлюють, що їм робити. Їх треба організовувати, показувати. Вони, як правило, не читають, ну, скажімо, ні законів, нічого. Що їм держава обіцяє, але взяти ту землю ви точно не можете. Бо я почав, наприклад, там два гектари двісті для кожного ветерана війни може, але ви її не візьмете, тому що зараз військовий стан вам не дають. Ви повинні взяти в оренду.
Реінтеграція ветеранів неможлива без підтримки бізнесу, особливо аграрного і харчового секторів. Під час війни всі зрозуміли значення економічного і продовольчого фронтів, наголосив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль.
Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати кожному агровиробнику, кожному харчовику, той, хто сьогодні працює, і той, хто, незважаючи на війну, незважаючи на ті проблеми, які є із мобілізацією, майже двадцять п'ять відсотків Мобілізованих це якраз підприємства агропереробки, підприємства аграрного сектору. І це, це величезний вклад не тільки в від того, щоб ми втримали країну в бойовій частині, а якраз вклад в цю економічну аграрну складову.
Це вже п'ятий такий ярмарок. Подібні заходи раніше пройшли на Житомирщині, Вінниччині, Полтавщині та Хмельниччині. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.